Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал zoocool. Сьогодні у нас на огляді автономний компресор. Він працює як і від акумулятора, так і від живлення 220. В варіанті, коли потрібно, ну, коли немає світла, то він переходить на акумулятор. Також цей компресор можна використовувати від акумулятора в двох режимах. Зараз все покажу. Значить, сам по собі компресор дуже такий невеликого розміру, дуже тихо працює. Раджу на акваріуми, ви сьогодні побачите, що можна навіть і на 200 літрів поставити, але це такий, особливо в даний час, з вимкненням світла, актуальний продукт, який раджу мати в акваріумі, ну, вдома в господарстві. Значить, до компресора, ну, сам по собі компресор, отакий гарнюня. Йде шланга, адаптер, USB-провід, обратний клапан у випадку, якщо ви ставите нижче рівня води, там фіксатори всякі, потім розпилювач, тобто все, що потрібно. По потужності 1 Вт і 1,5 літри за хвилину качає. Тобто, але зараз покажу, як працює, вам все стане понятно. Так, під'єднали адаптер. Зараз у нас компресор стоїть просто на зарядці. Третє, ну, тобто індикатор на таке віконце, рівень заряду батареї. В моєму випадку, оскільки я використовував для перевезення риби чи креветок, то мені вистачає десь від 10 до 15 годин залізобетонну. Тому в варіанті в стандартному, якщо це акваріум, тобто беремо, вмикаємо його. Так. Бачите, що кисню доволі багато, тому якщо цей компресор буде працювати у вас вдома як основний і резервний одночасно, в принципі, і на 50, і на 100 літрів, і на 200 можна його ставити. Доволі багато кисню дає. В випадку вимкнення світла, от вимикаємо світло, бачите, він працює від акумулятора. Ну і показую вам рівень заряду. Так, вмикаємо далі. Так. Нажимаючи на цю кнопочку, зменшується кількість або повністю вимикаємо. Тобто можна за рахунок того, що зменшиться кількість повітря, акумулятор буде менше розряджатися. Так, в моєму форматі перевезення риби. Ще раз показую. Вмикаю його на максималку.
Повітря. Раз. Зменшили потужність, то, звісно, в два рази довше його вистачить. Третій варіант, ще менше, ще в три рази довше. Звичайний режим. Ну, а якщо потримати, то все, повністю вимкнули. Таким чином, компресор SP101. Одноканальний компресор, виробник Китай, фірма sunsun, працює без нарікань. Недоліків я, в принципі, в ньому не бачу. Ціна у нього адекватна, дуже зручний в використанні як основний компресор. Друге, зручно, що він перейде на режим автономний. Якщо перейти на меншу потужність, то можна ще збільшити час роботи цього компресора від акумулятора. Заряджається доволі довго, ну, швидко і працює довго. За пару років продажів цієї моделі якихось скарг я ще не чув. Якщо ви встановлюєте компресор нижче рівня води, не забувайте встановити обратний клапан. Обратний клапан в комплекті йде. За рахунок того, що в комплекті йде все, докупляти до нього нічого не потрібно. Посилання на цю моделечку залишу знизу під описом. Дякую за увагу, підписуємось на канал і до зустрічі.